Мої вітання! Сьогодні я готую піту, і якщо ви хочете, щоб вона у вас завжди вдавалася з кишенькою, а не млинцем, то це відео вам варто переглянути від А до Я. Наразі не тільки розповім вам всі таємниці і нюанси, а ще й продемонструю, бо дуже хочу, щоб ця здавалася собі проста паляничка вдавалася у вас кожного разу, а не через раз. Що мені сьогодні знадобиться? Це борошно вищого гатунку триста п'ятдесят грамів, гаряча вода двісті мілілітрів, одна чайна ложка без чубчика солі і дві столові ложки рафінованої олії, тобто без запаху. Весь перелік інгредієнтів ви бачите на екрані, я їх ще продублюю вам в описі під відео. Борошно я попередньо вже просіяла, раджу і вам, до речі, не ігнорувати цей процес. Вода в мене гаряча, але це не окріп. Якусь секунду палець в ній потримати можна. Чайник закипів, я наляла окріп в стакан, і він в мене ось так постояв, десь хвилин десять, думаю. В гарячу воду всипаю одну чайну ложку без чубчика солі, гарненько бовтаю до її розчинення. Все, розчин готовий. В борошні роблю невелике заглиблення і вливаю дві столові ложки олії. Далі вливаю воду і замішую тісто. На цьому етапі дуже важливим є його консистенція. І ось, погляньте, я вже практично зібрала його докупи в мисці ложкою, і так як вода була гаряча, а не окріп, то далі сміливо замішую його руками. Все, воно майже тримається купи, викладаю його на стіл. Далі хвилини три, мабуть чотири, вимішую його на столі. Гарненько вимішати його обов'язково потрібно, щоб в ньому утворилася в достатній кількості клейковина, яка відповідає за його пружність та еластичність. Якщо тісто у вас прилипає до рук і столу, необхідно трішки підпилити його борошном, бо ви вже знаєте, що борошно, яке ми купуємо, має різну водопоглинаючу дію. Якщо ж воно у вас не липне, чудово, не додавайте його більше, ніж заявлено в рецепті. Все, тісто практично вимішане, і перше правило вдалої піти – це консистенція тіста. Воно в жодному разі не має бути забите борошном, не рідке, і воно не повинно липнути до рук і столу. Саме ось таке, як ви бачите. Формую з тіста ось таку кульку, вкладаю в мішечок і залишаю його спокій на хвилин двадцять для набухання клейковини. З цього тіста також можливо приготувати лаваш, хіба що технологія приготування дещо інша, відеорецепт залишу вам в описі під відео, і кутаби. Поки тісто відпочине, покажу вам, як їх зробити. Однією з начинок для кутабів слугуватиме подрібнена зелень кінзи. Це тісто, як ви зрозуміли, універсальне, я його тонесенько розкачала, трохи тонше, ніж на лаваш, кладу кінзу зверху і защіпую тісто. І як ви бачите, візерунок роблю виделкою. А ось і інша начинка. До кінзи всипаю кисломолочний сир, сіль, чорний перець, все перемішую і начиняю кутаб.
Смажу кутаби без олії на сухій розігрітій пательні з обох боків до готовності. Ще гарячі кутаби змащую вершковим маслом і кладу один на одного. І вже через декілька хвилин їх можна смакувати. Це дуже смачно. Це рецепт з серії «Мінімум калорій і купа задоволення». Вони чудово пасують до м'яса, особливо до шашлика, або ж до супу, або ж можуть бути чудовим перекусом. А тим часом тісто, яке ми замішували, відпочило, працюємо далі. Я його для вас спеціально зважила, його вага становить п'ятсот п'ятдесят вісім грамів. Виймаю його з мішечка і погляньте, як воно змінилося за цих двадцять хвилин. Клейковина розслабилась, воно ніжне, еластичне, обожнюю працювати з тістом. А ви? Далі формую з нього ось так, як ви бачите, рулет і буду дозувати на порції. Розділяю на десять рівних шматків вагою приблизно по п'ятдесят п'ять грамів. І друге правило вдалої піти – це вага тістової заготовки. Вона не має бути більша, ніж шістдесят грамів, бо ця вага шматочка є оптимальною, тим паче, якщо у вас немає досвіду з приготування піти. Далі формую ось таку кульку, знизу має утворитися рубець. Вкладаю на підпилену борошном дошку, накриваю мішечком і залишаю так на п'ятнадцять хвилин. За цей час клейковина в тісті розслабиться і з ним буде приємно працювати. Далі підпилюю стіл борошном, викладаю кульку і ось так долоною формую коло. Так як тісто м'якеньке, то зробити це дуже легко. Тістову заготовку розкачую в різні боки, вона не має липнути до столу і качалки, і тому скористайтеся борошном. Її поверхня має бути цілісною, без розривів і тріщин. При розкачуванні приділіть увагу краям, бо товщина їх має бути такою ж, як і середина, тобто тісто має бути рівномірно розкачаним зі всіх сторін, боків і середини. І третє правило – це рівномірно розкачане тісто, бо це прямим чином впливає на утворення при смаженні кишеньки. Товщина тістової заготовки приблизно два міліметри, а її діаметр становить десь дванадцять сантиметрів. Смажити піту можливо на ось такій пательні з тонким дном і стінками, але особисто мені більше подобається чавунна пательня з товстим дном, бо вона забезпечує рівномірне нагрівання і утримання температури по всій поверхні. Запалюю вогонь і на великому вогні розігріваю пательню. Коли пательня розігріється, зменшую вогонь до середнього. І як ви зрозуміли, смажу піти на середньому вогні, саме на ось такому, як ви бачите. І четверте правило – це правильно підібрана температура для смаження. Смажити піту можливо двома способами. Перший – вкладаю її на пательню і коли з'являться перші бульбашки, перевертаю її на інший бік. Через секунд двадцять, мабуть, перевертаю ще раз. Поспішати тут не потрібно і поглянемо на цю магію. Піта вже просмажилася з обох боків і всередині тіста накопичилася пара внаслідок випаровування вологи, і завдяки їй піта підіймається. Все просто.
Погляньте, ось так утворюється кишенька. Перевертаю піту ще раз на інший бік, трішки потримаю на вогні і знімаю. Наразі покажу вам ще один спосіб смаження піти вже на іншій пательні з товстим дном, щоб ви могли обрати саме той, який вам більше до вподоби. Вкладаю тісто на пательню і, не перевертаючи на інший бік, чекаю, доки пара не підійме тісто. Орієнтувати вас саме на час смаження не буду, бо у вас може бути дещо інша товщина тіста, пательня, вогонь. Тут ще головне її дуже не засмажити з одного боку, бо в тих місцях піта трісне, пара вийде і бажаної кишеньки не буде. Тому якщо ви бачите, що з одного боку вона вже засмажилась, а кулька з неї ще не утворилася, зменшіть потужність вогню. Поки смажиться одна піта, я швиденько розкачую іншу, при цьому не забуваю про пательню, таким чином економлю свій час. Хоча ви можете розкачати всі піти, накрити їх рушником, щоб не завітрювалися, а потім тільки смажити, але це буде довше. Викладаю їх на полотняний рушник і накриваю, таким чином піта буде м'якенька. Наразі візьму будь-яку піту і заглянемо з вами всередину. Розрізати її можливо навпіл або ж збоку. Забула сказати, після того, як піти охолонуть, зберігаю їх в холодильнику в щільно зав'язаному поліетиленовому мішечку або ж закритому контейнері. Погляньте на ці кишеньки, залишилося хіба що їх начинити. Начинкою може слугувати будь-що, що є у вас в холодильнику. В мене це бургерна котлета, листя салату і молоденькі листочки бурячка, кріп, помідори, домашній майонез, хрін, зелена цибулька, болгарський перець, ще помідорка, листя салата, зелень і піта готова. Вона дуже швидко просочується, тому не робіть її заздалегідь, начиняйте її саме ту кількість, яку збираєтесь з'їсти. Іншою начинкою може слугувати замаринована обсмажена куряча грудка, овочі і зелень по сезону і сметана. Догодіть саме своїм смаковим рецептором. А ще, якщо ви готували вже піту, то поділіться своїм досвідом в коментарях, а відео з друзями. А я дякую за перегляд і до зустрічі!